Це члени громадської колегії при Держкомпідприємництва, того органу, який представляв громадськість при комітеті і, власне, разом з комітетом вирішував дуже багато болючих проблем, які існували в середовищі малого і середнього бізнесу. Коли мене і сьогодні, і перед Новим роком представники засобів масової інформації запитують дати оцінку позитивам і негативам минулого року стосовно бізнесу, першим негативом я завжди називаю ліквідацію Держкомпідприємництва. Наталя Кожевіна зазначила, що, власне, от і як і вона, так і я, вона трішки раніше, я пізніше, але починаючи от з дев'яносто сьомого року, ми на наших очах відбувалося формування комітету, створення комітету, створення його штату. Ми працювали з усіма вісьмома головами, які очолювали цей комітет, були в громадській колегії і бачили, як сам по собі зростав комітет, як він виріс із того невеличкого підрозділу, скажімо, до тієї структури, яка, по суті, захищала український бізнес. Я пам'ятаю, коли відбувалась презентація, мабуть, і Наталя Дмитрівна це пам'ятає, комітету, і колишній перший голова того комітету Юрій Єхануров сказав, що, власне, комітет – це свій серед чужих і чужий серед своїх. Тому що, будучи органом, центральним органом виконавчої влади, він має захищати інтереси бізнесу, тобто бути якби чужим серед своїх в органах державної влади.